Вітаю вас, шановні батьки і колеги! Сьогодні у нас майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки. Ці ляльки-мотанки я виготовила для роботи з дітьми в дитячому садочку. І сьогодні ви побачите, як виготовити ляльку-мотанку на основі. Для цього я приготувала нитки, білі клаптики, синтепон і дріт. З двох шматочків дроту я роблю основу для ляльки-мотанки. Щоб зробити ніс ляльки-мотанки, я маленький шматочок синтепону міцно скручую між долоньками, обмотую його тканиною і поверх обмотую тоненькою білою ниточкою. Ось і готовий ніс. Також само з синтепону роблю голову. Міцно скручую синтепон, обматую його тканиною так, щоб з однієї сторони у мене був носик ляльки-мотанки. Тепер готову голівку я прикручую до основи. А далі всю основу обмотую синтепоном і міцно закріплюю ниточкою. Щоб синтепон не розкручувався, зверху нього я ще обмотую тканину і теж міцно закручую ниточкою. За бажанням можна пошити ляльці мотанки одяг. І ось наш Юрчик, маленький козачок, який допомагає нам в заняттях з дітками, розважає їх. І в усіх ситуаціях ви бачите, що Юрчик може себе вести так само, як і наші маленькі вихованці, ваші дітки.
Вітаю вас, шановні! Це я, Юрчик. Знаєте, скільки у мене пригод цікавих? Не знаєте? То давайте приходьте до нас на зустрічі.
Так, шановні, знайомтеся, це мій маленький помічник Юрчик. Він буде частим нашим гостем. До нових зустрічей, до побачення!
До побачення!